Це трьохкімнатна квартира з великою кухнею, спальнею, кабінетом та дитячою, також двома відокремленими санвузлами. Вітаємо! Я Сергієнко Аліна, дизайнер інтер'єру.
Вітаю, я Олексій, керівник проєкту даного об'єкту.
Зараз ми знаходимося в коридорі від забудовника. У нас тут була велика ніша, тому цілком логічно було вбудувати сюди таку велику шафу. Як доповнення, замовниця захотіла собі таку нішу для сімейних фотографій. Це було її найбільше, напевно, побажання в цьому коридорі, тому ми намагались втілити її дуже гарною, ефектною і красивою. Цікавою фішкою цієї шафи є така ніша, яку ми продумали заздалегідь. Тут є місце для сидіння, а також тепла підлога для сушіння взуття. Приховали тут всі щитки, слаботочку і основний щиток з автоматами. В коридорі також передбачено дзеркало з підсвіткою в повний зріст. В цьому проєкті передбачено декілька сценаріїв освітлення, це точкове, додаткові підсвітки та бра.
На цьому об'єкті змонтовані двері прихованого монтажу та пофарбовані в колір стін. Також додатково змонтований плінтус прихованого монтажу.
Зараз ми знаходимося на кухні, і я хочу трошечки розповісти про неї, з чого вона виготовлена та основні її фішки. Ось, наприклад, ця вітрина для посуду. Вона є головним акцентом цієї кухні. Повністю скляний фасад з двох боків, скляні полиці та дві вертикальні підсвітки. Далі в цій кухні ми приховали е, техніку. Тут у нас морозильна камера, а тут у нас великий холодильник. В цій шафі у нас місця для зберігання. Також із вбудованої техніки у нас є тут духовка, мікрохвильовка та посудомийка, вбудована за фасадом. Стільниця зроблена з кварциту, який переходить у нас на робочу зону. Також цікавим є оформлення підвіконня, яке у нас переходить в стільницю.
Із головних декоративних елементів в цій кухні у нас є гіпсові три де панелі в поєднанні з дзеркалом та дерев'яними панелями. Стіл в цій кухні у нас із керамограніту, він розкладний на вісім персон. Також ми підібрали такі стільці, вони на поворотному механізмі, на таких металевих мінімалістичних ніжках. На цій кухні було продумано багато сценаріїв освітлення. Це трекові підсвітки, підсвітки нашої вітрини, підсвітка також в кухні робочої поверхні та окремі точкові світильники на випадок, якщо стіл може стояти в цій зоні. На підлозі у нас керамограніт під білий мармур. Також ми тут обов'язково зробили всюди теплу підлогу, щоб було комфортно. А зараз ми знаходимося в спальні. Тут у нас продумана система зберігання, велика шафа, фасади виконані з загартованого білого матового скла. Також головною фішкою цієї спальні це є стіна з вінілу. Це клеєвий вініл, він прямо наклеєний на стіну. Додаткове освітлення у нас у вигляді таких підвісів. В спальні у нас велике двоспальне ліжко, метр вісімдесят на два в кольорі графіт. Цей колір ми підбирали тон стільця, який ми замовляли спеціально для цього проєкту, в цю зону, де у нас розташований косметичний столик, який дуже плавно переходить у нас в комод. Це у нас додаткове місце для зберігання. Також із підсвіток ми додали підсвітку ніші для штор, яка виглядає дуже ефектно. Зараз ми знаходимося в кабінеті власника цієї квартири, і тут також є багато цікавих декоративних елементів. Наприклад, ми тут так само, як і в кухні, використали ці панелі гіпсові під рейки в комбінації з дерев'яними панелями, а також підвісні полиці з підсвіткою, які дуже ефектно виглядають ввечері та слугують додатковим освітленням під час роботи. В кабінеті у нас передбачений великий розкладний диван, який слугуватиме як додаткове спальне місце на випадок гостей. Також над диваном ми додали такий гарний акцент у вигляді декоративного бра. В кабінеті є велика зона зберігання, в яку вмонтована вітрина скляна для книг. Вона у нас також є з декоративною підсвіткою, але її найкраще видно ввечері.
На даному об'єкті, по бажанням замовника, у нас змонтована по всій квартирі гіпсокартонна стеля з тіньовим профілем. Також тіньовим профілем ми обійшли вбудовану шафу та зробили гіпсокартонний короб. В коридорі в нас плитка форматом шістсот на шістсот з переходом в кімнату вінілової підлоги без порожку.
У ванній кімнаті у нас продумано дуже багато місць для зберігання. Під цією великою столешнею у нас є висувні шухляди. Також тут є великий пенал для рушників та косметики. Також у нас в зоні умивальника передбачено велике дзеркало з фронтальною підсвіткою. Замовники обрали у ванну та на раковину фурнітуру в кольорі хром. А ось рушниковисушувач підібрали ми в кольорі графіт, так само, як і розсувна система. Ця система повністю закривається, це попереджує виливання води із зони ванної. Із цікавого в цій ванні у нас є декоративна підсвітка стіни, а також ніші для ніг. До речі, ця ніша є дуже зручною, тому що підходити до ванни максимально комфортно. В цьому санвузлі ми також продумали систему для зберігання та блок з пральною та сушильною машиною. За шафою над інсталяцією ми приховали бойлер. По цій стороні ми розмістили рушниковисушувач в чорному кольорі. Тумбу під цю раковину ми робили на замовлення в колір фасадів, які у нас вже тут є в цій кімнаті. Над умивальником ми розмістили велике дзеркало з фронтальною підсвіткою. Зараз ми знаходимося в дитячій, вона у нас трошечки відрізняється по гамі від усього нашого інтер'єру. Вона яскрава, вона дитяча. В цій кімнаті на цій стіні ми зробили розпис. Ліжко ми також розробляли індивідуально для цього проєкту. На другому ярусі у нас ігрова зона, а на першому спальне місце. Також у нас велика шафа для зберігання, вона виконана з фарбованого ем де еф без ручок. В цій частині кімнати ми розмістили спортивний куточок. Тут є скалодром та шведська стінка. Також у нас тут розмістилося велике робоче місце для двох дітей. Також тут у нас є додаткові полиці для зберігання, вони з підсвіткою, а під столешнею ми розмістили по обох сторонах висувні шухляди.
Ця квартира площею дев'яносто вісім метрів квадратних була виконана терміном за шість місяців під ключ.
Цей проект був погоджений без єдиної правки. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.